Кмецинський Дмитро, учень восьмого класу Луцького ліцею номер двадцять два. Вашій увазі пропонується проект Vodogray Linux. На сучасному етапі розвитку нашої країни питання використання та впровадження вільного програмного забезпечення в різних сферах є пріоритетним. Перевагами вільного П З є відкритість вихідних файлів програм, відсутність витрат користувачів на придбання ліцензій, безкоштовність, безпечність, можливість вільного копіювання та розповсюдження програм, можливість модифікації програм і розробки на основі їх рішень, необхідна для економіки та приватного сектору, висока швидкість розробки нових версій, випуску нових поправок і програмних продуктів. На даний момент дистрибутиви Linux є фактично єдиною альтернативною заміною О С Windows від Microsoft. Відкритість Linux має безперечну перевагу, відмінне співвідношення ціни та якості, але як і для інших операційних систем, затрати з'являються при підтримці, яка коштує достатньо дорого. Також є багато платформ для допомоги початківцям. Різноманітність дистрибутивів викор-, допомагає знайти ідеальне рішення для кожного користувача. Все вище сказане зумовлює актуальність роботи. Постановка проблеми. Оскільки Windows є проприєтарною операційною системою, то не можна бути певним, що вона на сто відсотків безпечна. Також потрібно купляти ліцензію для комфортного користування. Більша частина програмного забезпечення для створення є теж платною. Вже існує схожий аналог мого проекту Ubuntu Studio, але він використовує пакетний менеджер Snap, який є досить повільний. Також там малий набір програм, тож це не досить оптимальний варіант. Саме тому було вирішено створити цей дистрибутив Vodogray Linux. Мета проекту – це створення безкоштовного дистрибутиву, який буде орієнтований для креативних потреб, а саме малювання, обробки фотографій, монтування, редагування аудіо, проведення трансляцій та програмування. Новизна роботи полягає в тому, що розроблений дистрибутив використовує стільницю X F C чотири, яка забезпечує швидкодію. Також вона ін-, інтуїтивно зрозуміла, тож новачки зможуть з легкістю її використовувати. Також в системі комбінуються стабільні пакунки Debian і Flatpak для креативних програм, що дозволяє дистрибутиву мати стабільну базову систему і швидкі програми з новим функціоналом, які необхідні творцям. Для досягнення мети було поставлені наступні завдання: вивчення основ Linux, термінальних команд, ліцензії G P L, утиліти Live Build та файлової будови, вибір засобів для розробки, дослідження програм аналогів, безпосередньо розробка, тестування та налагодження дистрибутиву. Засоби розробки. Набір скриптів для збірки Live Build, термінальний текстовий редактор Micro, емулятор терміналу X F C чотири Terminal, командна оболонка Bash, програма для запуску віртуальних машин GNOME Boxes. Набір програм в комплекті: Firefox, GIMP, Inkscape, Blender, Krita, gcolor три, Audacity, L M M S, Kdenlive, O B S Studio, V S Codium, Vim та LibreOffice. Все це є в комплекті з дистрибутивом. Сторінки проекту. Сторінка на GitHub та сторінка на SourceForge. Скріншоти.
Практичне застосування. Цей проект можуть використовувати в закладах освіти та організаціях, де немає великого фінансування, та творці, яким потрібний швидкий та стабільний дистрибутив Linux з великим вибором програмного забезпечення в комплекті. Дякую за увагу!